дев'ятнадцятого січня український народ святкує велике свято Богоявління Господнього. У цей день, вважається, Ісус Христос прийшов на ріку Йордан, щоб хреститися від Івана. На богослужіннях на литії читаємо: «Охрестившись, Христос виходить з води та світ собою підносить, і бачить відкриті небеса, які Адам замкнув собі і своїм нащадкам. Дух Святий засвідчує його божество, бо ж одночасно з ним приходить і голос з неба, який свідчить, що він спас душ наших». У цей день прийнято освячувати воду, і кожен прагне принести хоча б трохи цієї освяченої води у свої домівки.
Свято Богоявлення Господнього вже традиційно скликає всіх мешканців міста Тисмениця на берег річки Ворони. Йдуть усі – старі, молоді і діти. Кожен несе з собою пляшку або глечик. Йордан – це завершення наших різдвяних свят, адже це останнє велике свято різдвяного циклу.
Бог вам благословить. Оператор наш би був здоровий. Христос хрещається. Божого благословення вам і вашим родинам. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Всім Божого благословення. Сьогодні ми святкуємо, віруючі люди нашої церкви, святкуємо святе Богоявління Господнє. Це є пам'ять того, коли Ісус хрестився в Йордані, відкрилося небо, і Дух у вигляді голуба злинув на Ісуса і на правдивого Бога, і правдиву людину, другу особу Божу. І тут почувся голос: це син мій улюблений, його слухайте. То було явління Пресвятої Трійці для нас, людей. Це є свідчення Божої ласки, Божої любові для нас усіх. В сьогоднішньому дні тим, що Христос входить у ті йорданські води і освячується вода, і Церква Христова ту воду, водичку освячує нам, щоб ми її приймали і з вірою споживали, і нею окроплювали свої домівки. І тому то і священники опісля йдуть з тим йорданським благословінням у кожну домівку, щоб принести те Боже благословіння через ту освячену водичку у кожну домівку, у кожну оселю. Тому хочеться побажати всім, щоб дійсно благодать Божа, а головно його, його мир, його любов було у ваших серцях і у ваших домівках.